Всім привіт! Сьогодні я вас хочу познайомити з дуже цікавою і корисною комбінацією клавіш. Вони допоможуть вам автоматично, швидко і без мишки і скролінга вниз у такому по листочку виділяти певну кількість ячейок, які заповнені в файлі. Це комбінація клавіш Ctrl, Shift і стрілочки. Ця комбінація виділяє діапазон. Якщо ви приберете Shift, то ви зможете рухатись по діапазону. Давайте покажу, яким чином. До прикладу, я хочу виділити всі ячейки, заповнені в стовпці А. Таким чином, я натискаю, ну, зараз я знаходжусь в ячейці А один, я затискаю Ctrl, Shift і стрілочка вниз. У мене всього вісімдесят сім заповнених ячейок. Як я знаю, що вісімдесят сім, якщо я порухаюсь далі вниз, я дійду до останньої, але вона вже порожня. Таким самим чином, я знаю, що у мене вісімдесят сім ячейок. Варто зауважити, що при цьому у нас відбувається виділення діапазону тільки до останньої заповненої ячейки. До прикладу, я приберу в ячейці шість дані і клікну, наприклад, з ячейки А два, Ctrl, Shift і вниз. Виділення відбувається лише чотирьох ячейок, оскільки в шостій ячейці є прогалина даних. Якщо ця прогалина в даних є потрібною і вона знаходиться на своєму місці, а не це помилка, далі ви можете затиснути знову Ctrl-Shift, стрілочку вниз, і ми проходимо до наступної заповненої ячейки. І таким самим чином, ще раз клікнувши на стрілочку вниз, причому тримаючи Ctrl і Shift затиснутими, ви можете пройти до самого низу діапазону. І так само рухаємось назад. Ця магія працює і з рядочками. Наприклад, ми знаходимо на рядочку А один, точніше не рядочку, перший рядочок, ячейка А один. І я хочу виділити, наприклад, перший рядочок до першої прогалини в даних. Я так само знаходжусь в ячейці А один, затискаю Ctrl, Shift і стрілочку вправо. Таким чином, я виділила діапазон вправо. Якщо тут я знову затисну Ctrl-Shift і стрілочку вниз, то ви бачите, що я вже виділила не рядок, а повністю діапазон. Але діапазон виділяється так само, як до першої незаповненої ячейки. Оскільки ячейка А шість у нас є незаповненою, то діапазон далі не виділився. Якщо ви не будете натискати Shift, який, як відомо, зазвичай працює як виділення певних даних, безпосередньо неважливо, це Word або це у нас таблиці, все одно це працює як виділення даних. Ми з вами затискаємо Ctrl і стрілочку вниз і просто рухаємося по діапазону. Вправо, вліво, вверх, вниз. Ми можемо рухатись так, як нам зручно. Ctrl – це закріплення чогось. Стрілочка надає рух, як, напрямок, в який ми будемо рухатись. Сподіваюсь, дане відео було для вас корисне і пришвидшить вашу роботу з даними.